Усім доброго дня. Дякую, хто якимось чином приймає безпосередню участь в розвитку мого каналу. Ну, дивиться, підтримує. Е, сьогодні шосте червня, десять годин ранку, двадцять шість градусів тепла. Тут ужас. Ну, все позаростало. Це хата така доволі непогана. Вона порожня, ніхто не живе в ній. У мене тут бджоли стоять. Ну, та якби навіть коса в мене є, та я бензо. Це треба, щоб косити або пізно-пізно ввечері, або вранці. І тут ще ці кротовини такі, ну дуже багато їх, не знаю, як косити. Взяв шість рамок нових з собою. І це, ну, я так приїхав сьогодні не тому, що так захотів, чи що, це минулого разу, як відео знімав, то в мене вихідний був. І сьогодні знову вихідний. Ну і треба в гаражі прибрати, на базар сходити, купити дещо по чоловічій частині. І на бджолах, і на дачу до тещі з'їздити, ну все так на один день. А приїхав сюди глянути оці відводки, що робив, е, розплід відставляв, то минулого разу там і рої були, там томат, ну, подивитися, чи матки повилазили і чи почали червити. Біля льотків так повириваю травичку, а далі не знаю, як його. Можливо, наступного разу якось візьму косу, чи приїду рано, Бог його знає. Ну, воно погано жужжати, а такої нема в мене звичайної, не кажу кротовини. Ну, загалом буду дивитись, шість рамок нових взяв. Можливо, мало, там ще їхав і по дорозі ріпак цвіте, і там теж. А ще як по ґрунтовій дорозі там їхати, то часто гречку сіють, поїду туди, гляну. Ну, як буде щось цікаве, покажу. Це, типу, якби в першому, то шукав, шукав, медом позаливали. А ось, де-де-де-де-де. Коротше, знайшов матку і помітив її. Де вона? І це на одній рамці, бо на темних я погано бачу. А на цій видно, що є яєчка. Я ще думав одне чи два. Наче по одному і маточка лазить, помітив. Зараз ще дам новеньку рамку сюди.
Я ще взяв решітку перший раз в житті. І я її ніколи не ставив. Ну, загалом завжди чогось не знаю чого. Але матка завжди доверху, і сім'я доверху. І в мене бувало, що і на зиму на порожніх рамках ідуть в другий ящик, ну, в другий поверх. А решітку не ставив, то я попробую на цьому, що єдина стара матка там. Бо тут поки вона начервить, ну і в будь-якому поки начервить, поки розвинуться, а тут вже були рамки з розплодом. Це вперше поставив решітку таку. Ну, наверх поставив одну рамку з розплодом, щоб бджола піднімалась. Там трохи нових, трохи сушнини. Загалом, що загалом, в тому невідомо, там, чи є матка, чи нема. Ну, щоб розуміли, то я годину шість штук подивився, десь шукав матки, де, десь, ну як шукав, як попадалась, то мітив. То в цьому невідомо, чи є, чи нема. Вроді є місце такого під розплідно, не, не бачив, там і темні рамки не видно. В цьому було дві рамки, вже черв'ячки такі, ну, лежачі, то я одну рамку дав туди, матку тут бачив, одну рамку туди дав. Тут теж таке не, непонятно. То лі є, то лі немає. Це я з цих двох, ну, з цього і з того, то брату давав. Так, це є. <clears throat> Там матки не бачив, бачив розплід, там матку бачив, помітив, тут стара матка. Поставив другий корпус і решітку перший раз в житті побачив, як воно. Да й таке. Да й таке. Всім гарного дня. І на сонці дуже погано бджол, ну, вулики тримати. Досить жарко, щось я дав маху, треба було не світ, не зоря їхати раненько ще. Всім гарного дня, до побачення. Це той стіл, що стояв розложений тут. То він так місця займає, складений. Книжечка така дуже чудовий. Бистро розкладається, бистро збирається. Загалом це е, штучне роїння, то ну, чим чудовий спосіб, що принаймні сім'я по-любому залишається, ну, робоча. Бо якщо нічого не робити, там чи маточники рвати, ну, якщо в ройовий стан ходять, чи хочуть ходити, то десь прогавити, піде рій. Ну, а так як ви поділили пополам, забрали розплід, наліт на матку, типу, зробили, то по-любому там, де матка лишилася, тянуть вощину, як, як рій справжній, і розвиваються славно.
Мені подобається. Ще залишилось три години, зараз п'ятнадцять. чотири на дачу ще треба з'їздити, там сміття попалити. Да й такі вихідні. Тут прибрав, уже хоч машину можна ставити.